На фоні Чорнобильської катастрофи наступило самоусвідомлення в Україні. Ми український народ, який в Радянському Союзі проголошують членом О О Н, і ми маємо своє представництво, а тоталітарна держава не шанує нас, нищить нас. І коли ми побачили, всі, народ побачив дволикість твоєї державної влади, коли чорнобильські опади оці радіоактивні падали на міста наші, а влада компартійна і ен ка ве де, і Ка Ге Бе забезпечували участь людей в першотравневих демонстраціях, в тому числі і дітей. Коли брехали всьому світові про особливості, про ці, цієї аварії, применшували її руйнівний вплив, то фактично ця аварія і її наслідки то виявились тою кнопкою, яку запустила, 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 ну, випадковість те, що аварія була, а і відношення тодішньої влади до, до цієї аварії. Оце стало тим пусковим механізмом, який породив е, дві хвилі національного визволення. Перша хвиля – це зелений світ, екологи і люди, які сповідували екологічні погляди, об'єдналися. У Києві створили організацію «Зелений світ», яку не реєстрували. Друга хвиля – це Товариство української мови імені Тараса Шевченка, яке делегує Івана Драча. Проводиться створення народного руху. Іван Драч очолює Народний рух України за перебудову.